Була в селі одному господарка, здається, звали всі її Одарка. Струнка, моторна, роботяща жінка з очима, наче квіточки барвінку. У хаті лад, в обійсті, на городі встигала скрізь, робила в насолоду. Уміла все – пекти, варити, шити і навіть бралася бур'ян косити. Коли ж їй хтось нагадував про Бога, про те, куди веде її дорога, у відповідь лиш чули про потреби, про те, що ніколи їй глянути на небо. Так і було. Від ранку і до ночі, аж поки не злипалися вже очі, грядки, шиття, миття і прибирання, неначе кінь у милі на змаганнях. Та раптом сталася біда в країні. Війна спіткала рідну Україну. Тепер на небо поглядали люди, бо чути стало вибухи усюди. Одарка, як і всі, тепер дивилась частенько в небо. Інколи хрестилась, як чула літака чи вертольота, бо виглядала їх з відкритим ротом. Одного ж у думках вона бажала, аби те лихо на город не впало, хліва чи хату щоб не зачепило. Про це у жінки голова боліла. Ну, а душа? Не думала про душу. До вічності лишилася байдужа. Хто в спокої не думає про Бога, без толку тим повітряна тривога.